Доброго ранку, малята! Ось і наступила моя пора. Прийшла я до вас, зимонька зима, і різні зимові свята принесла. Невдовзі буде свято, і до кожного з вас завітає хто? Ну, звісно, святий Миколай і принесе подарунки. І сьогодні він приготував для вас різні математичні завдання. Давайте будемо разом їх виконувати. Ну що, готові? Почали. Пригадаємо цифри незвичайні, зимові. Порахуємо в прямому і зворотньому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 4, 3, 2, 1 і цифра 0. Це нічого. А тепер, діти, давайте пригадаємо та назвемо геометричні фігури. Це фігура коло. Так. А це яка? Це квадрат. А це фігура трикутник. А це що за фігура? Овал. А це в нас прямокутник. Давайте зараз роздивимось незвичайні ялинки, які нам приготував святий Миколай. Ось ялинка, з яких геометричних фігур вона складається? З трикутників різного розміру, великого, середнього і маленького. Скільки кульок кол на маленькому трикутнику? Одне. А на середньому порахували? Три. А на самому великому скільки у нас кульок червоного кольору? Ну, звісно, 4. А ця ялинка рожева, незвичайна, теж прикрашена колами, кульками, різними за розміром. Вони тут є які? Великі, середні та маленькі.
Наступна ялинка. Зверху прикрашена якою фігурою? Червоним трикутником, вірно. І кульками різного кольору. Сама велика кулька якого кольору? Червоного, так. А маленькі? Є блакитна і дві жовті кульки. Ще одна незвичайна ялинка зверху прикрашена червоним трикутником і має багато прикрас різнокольорових геометричних фігур. Червоного кольору які фігури? Квадрати і трикутник, а жовтого трикутники і квадрат, а фіолетового кольору трикутники і квадрати, вірно. І ось ще одна ялинка теж складається із трикутників і прикрашена вона якими фігурами? Різнокольоровими квадратами. Які кольори ви тут бачите? Червоний, блакитний, жовтий і рожевий. Діти, Святий Миколай приготував ще одне завдання. Треба визначити, хто де знаходиться відносно святкової ялинки. Ось вовчик, подивіться, де він знаходиться? За ялинкою з лівої сторони. А ось киця, де ж вона? Біля ялинки з правої сторони. А зайченятко де? Перед ялинкою з лівої сторони. Так. А дівчинка біжить від ялинки з правої сторони. Вірно. А ведмедик де? А він заховався за ялинкою з правої сторони. А це пташки. Де вони? На ялинці. Одна зверху, інша знизу. А ось хлопчик, де ж знаходиться він? За ялинкою з правої сторони.
Діти, ви молодці! Святий Миколай дуже задоволений і вже поспішає, готує для вас подарунки і пропонує останнє завдання виконати разом із батьками, порівняти дві майже однакові картинки і знайти між ними відмінності, порахувати їх. А я кажу вам до побачення!